Добрий ранок, шановні гості і підписники мого каналу. Вчора почала з вечора і сьогодні продовжила стригти свої вічно-зелені рослини у моєму квітнику. Перед вами, подивіться, будь ласка, куля із самшиту, якій близько вісімнадцяти років, вже точно і не пригадую, ну десь так, вісімнадцять років. Вона дуже велетенська, подивіться, як може вирости самшит. У діаметрі це десь два метри і заввишки десь метр шістдесят. Ось отакий у мене самшит зараз. Виглядає він фантастично, можна <laughs> сказати, так, не знаю, мені він дуже подобається. І взагалі вічнозелені рослини, вони нам прикрашають квітник і влітку, і взимку, надають йому якоїсь то такої структурованості нашому квітнику. Ось такий у мене самшит. Далі постригла і сьогодні вранці підправила ще два тиса. Ось у мене тис у вигляді такого трикутника перевернутого, бачите, ось такий з плоскою поверхнею. І ще один тис, ось у мене кулястої форми. Взагалі форми в мене повторюються у квітнику, і це якби об'єднує всі ці хвойні рослинки в одне єдине ціле. Он у мене ще попереду робота стоїть, бачите, тиси, туї е, різної форми, от треба їх іще постригти. Оце ось вчора почала, сьогодні продовжу. Але говорит, поговорити я з вами хотіла про інше. Вчора, підстригаючи свої тиси, я натрапила на оцю красуню, про яку я хочу вам трішечки розповісти. Це моя троянда під назвою Батшеба. Я її придбала у розпліднику «Твоя роза». Росте вона у мене посаджена у березні, тобто ось її перший рік. Уже вона квітувала, і у мене вже склалося про неї перше враження, і хочу з вами ним поділитися. І так, подивіться, будь ласка, на цю красу. Це взагалі троянда плетиста. Вона може мати заввишки, набирати два метри, може навіть три метри набирати. Дивіться. Вона може квітувати як окремими квіточками, ось як, наприклад, бачите, окремі бутончики, а може квітувати такими суцвіттями. І так, і так вона у мене вже квітувала. І подивіться, будь ласка, що це за чудова квітка така. Із отаких от жовто-персикових бутончиків розкриваються отакі ось квітки. Вони дуже-дуже красиві. Дивіться, вони мають і гарну форму, І вони мають дуже чудове забарвлення. Пелюстки в центрі цієї квітки, вони мають відтінки від жовтого до абрикосового, до персикового і навіть можуть набувати рожевості. А пелюстки облямівки квітки, подивіться, вони такі ось кремові, вершкові, ось бачите, вибілюються до білого майже. А ось квіточка цвіте третій день. Дивіться, яка вона, вона дещо висвітлилась, бачите? Тобто є отака гра кольорів, яку я дуже сильно люблю у трояндах Девіда Остіна. Отака чудова краса. Скільки ж тримається квіточка? От квіточка тримається десь, ну, облітає на четвертий день. Тобто ця квіточка, вона, скоріше за все, завтра облетить. Але ж у нас і спека, тобто і е, е, троянда першорічка. Е, тобто я сподіваюся, що з часом і зі зміною погодних умов е, квітка буде триматися довше. Хоча і три дні на такій спеці, на відкритому сонці для остинки це доволі такий тривалий термін квітування. Ось отак. А що хочу сказати про цю троянду? Чудова. Ну, от мені вона дуже подобається. Взагалі дуже люблю такі кольори. Вона ароматна. Аромат у неї такий, знаєте, різкуватий. Е, має такий аромат і фруктів, і мири. От хто знає аромат Wollerton Old Hall, це більш популярна троянда в наших квітниках, аніж Батшеба, то дуже нагадує цей аромат. Ось отака краса-краса. З чим вона в мене росте? Вона у мене росте в жовтій групці. І вчора я знімала вам уже одну героїню. Це троянда Грехам Томас. Бачите, як вона сьогодні виглядає, хто дивився вчорашній ролик. Дивіться, ось вона. І попереду росте троянда, це Рояль Даль, також посаджена цьогоріч, ще поки не зробила про неї якісь висновки, щоб розповісти. А, і отут вона росте, там е, Мулінекс, ось бачите, жовтенький цвіте, а тут Чарльз Дарвін. Тобто отака у мене тут жовтенька групка із троянд Девіда Остіна. Дуже люблю цю групу, от мені дуже подобається, я про неї мріяла, мріяла про таке поєднання, шукала троянди в різних розплідниках, нарешті знайшла. І ось про Батшебу я ні від кого не чула, щоб у наших квітниках, у відеоописах вона потрапляла, тому і вирішила зробити про неї Отаку ось відео інформацію. Кому подобається, замовляйте. От у мене перше враження про неї склалося дуже і дуже чудове. Я думаю, що вона мене не розчарує у своєму квітуванні. От станом на зараз мені все подобається. Бачите, яка? Бутончиків багато. Вона постійно їх випускає і постійно квітує. От не дивлячись на те, що вона маленька, але вона квітує постійно. Одні квітки в неї відквітають, інші зацвітають. Оце мені дуже подобається у трояндах. А ось подивіться, який у неї фон. <laughs> Вона росте на фоні ж цього тиса. Бачите, який зелений тис. І на фоні дельфініума. Мені здається, що це дуже чудове поєднання. Нам, українцям, це дуже і дуже близьке поєднання. Дивіться, яке воно суперове. Ось отак. І дельфініум у мене на другому цвітінні. Бачите, який він свіженький, красивий, яскравий. Отаке, отаке поєднання. Що хочу сказати про Батшебу, звідки взялася назва? Ну, як завжди, у Девіда Остіна це або історичні постаті якісь, або герої романів. А в даному випадку це героїня е, роману Харді, Томаса Харді «Поодаль від шаленої юрми». Героїня була і красуня, і розумниця. І я думаю, що недаремно саме цій троянді дана така назва. Це і красуня, і розумниця. Ось отак. Буду дуже вдячна за лайки, за коментарі. Е- і, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! І до побачення!